Чи бджоли гудять, чи дрони.
Та я не бачу.
Ой, прикольно, що це таке?
Її так круто.
Це як на рибалці. Клюне, не клюне, чи на полюванні. Оце вертольоти.
Да, це нам пробивають.
А вони зараз полюють на антидронові групи дуже міцно.
Ну, ми це на собі ощущали.
Ось ми тут стояли і сюди от був прихід. Рухаємось далі.
Дитячі речі. Дитяча кімната.
Оця записка лежала в цукерниці. Бог, це Вероніка.
Приходьте в магазин Kinder Store за візочками, <laughs> за одягом, <laughs> взуття, іграшки. Недорого.
А і згущенка, і там, ну, коротше, там що змогли, набрали.
Хоч трошки чогось. А я хочу, щоб хлопці були, щоб хлопці наші були живі.
Якщо ми чуємо вихід з цієї сторони, якщо це міномет працює, то у нас є декілька десять-п'ятнадцять секунд в залежності від міномета. Якщо сто двадцятий міномет, там швидкість більше міни. І приблизно три, три, до тридцяти секунд летить.
Угу.
п'ять кілометрів.
То є час якесь укриття собі.
Так, так.
Угу.
Ми чуємо виходи. Оце одне, що нас більше всього бентежить, це ствольна артилерія. САУ, пушки Д тридцять, Д двадцять. Ми не чуємо виходів, тому що вони б'ють з п'ятнадцяти кілометрів. Ми вже чуємо, як воно сюди бах. Це дійсно страшно.
Це спектральний аналізатор трошки нам упрощує роботу. Ось ми коли його включаємо, ми можемо побачити ворожий дрон. Ну, він сигнал подає, на свої частоти ми настраюємо його, який видає, там, Mavic або будь-який дрон. І ми його ще не бачивши, він нам показує, що в тому напрямку, чітко напрямок показує. Сапог С П Г дев'ять, либо А Г С. Ми просто навіть не бачивши його, починаємо в ту сторону працювати антидроновою пушкою.
Туди пішов, так? Да?
Да, да.
Скоріше за все, це наш дрон. Наша задача, алгоритм роботи який? Е, свій чужий, головне зрозуміти. Е, ми не б'ємо по всім підряд. Це як на рибалці. Клюне, не клюне, чи на полюванні. Є, появилось, да?
Вона пішов. Вона сюди йде. Сюда. Оп. Плохо вижу. Он не один, тут их два.
Да, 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 ми чуємо. До речі, після того, як ми відпрацьовуємо рушницею, по всім правилам нам треба змінити позицію. Тому що після того, як включається пристрій російської радіоелектронної розвідки, на,
Ямайка, Ямайка, я звіриний прийом.
на моніторах висвічується е, радіосигнал мощний.
Ямайка на зв'язку.
Дуже потужно.
Тобто дуже потужний, ну, і вони розуміють, що це антидронова група, а вони зараз полюють на антидронові групи дуже
Ямайка, великий зяблик в нашому секторі працює. Плюс, плюс, прийняв, дякую.
Ну, ми це на собі ощущали.
міцно.
Нас приліпили раз.
Вже
Ми з нашими антидронщиками зайшли до наших хлопців у підвал. А це Вадос. Він думав, що він від мене смився.
я виключив фонарик, бо вокалі не видно.
<laughs> А смиться від мого всевидящого ока неможливо.
Ось діти займались дзюдо, мабуть, або карате. Це дитячі речі, дитяча кімната.
Цей е,
Боже, гляньте. Оця записка лежала в цукерниці. Бог, это Вероника. Ты можешь сделать так, чтобы эта война закончилась?
А? Та спина. А спина? Да, я ж положу.
працював наша група антидронова, і буквально через п'ять хвилин, коли ми залишили позицію, перейшли на ту сторону вулиці, почав працювати міномет. Ось ми тут стояли, і сюди от був прихід.
От, наприклад, десь дрон завис, і ми не розуміємо, чи це п'ятдесят на п'ятдесят, да? Ми таким чином, за допомогою біноклю, розуміємо, куди камера направлена, в яку сторону. Ну, якщо вона в ту сторону направлена, ми розуміємо, що це наш дрон висить. Придеться вам візитку, діти є у вас?
Реклама заодно, да, ненавязчиво?
Конечно, реклама, да. Приходьте в магазин Kinder Store за візочками, за одягом, <laughs> взуття, іграшки. Недорого. Чи бджоли гудять, чи дрони.
Та я не бачу, но я не розумію, що це.
А ну, ось гудить.
Оце паутині,
Гудить, гудить. Ой, я бачу, воно біле.
Воно, воно біле, бачиш?
Біле, да?
Да.
Це паутиння.
Та да.
Ой, прикольно, що це таке?
Її так круто. Його колбаса, диви.
снижаться ну.
Звіриний Альфа.
Видиш, як круто.
Він снижається.
Альфа, я звіриний.
Я бачу, я просто точку дивлюсь.
Брось його.
А ну, подожди, подожди.
Чую ге- гелікоптер.
О,
Бросай, бросай його опит.
да подожди.
М, Скоріше за все ворожий. Була команда ворожі гелікоптери.
Звичайно.
Що це було?
Ти на вертольоті.
Двойний постріл якийсь. Оце вертольоти.
Да, це нам пробивають ту сторону.
Прилетіли туди нурси, неуправляємі ракети.
Он бачив його. Це він отвалює чи що?
Бачиш, да? Да, да.
А в яку сторону пішов?
Ух ти, погріб,
Диви, як швидко.
він, він дає по коробці пішов.
О, ну, ну, все, він падає, все, я далі не бачу.
Це ми його потім?
Да.
Ну, ми його отпугали, він не впаде без всього, що.
Щоб його посадити, треба деякий час, десь п'ять хвилин.
Деякий час, да. А він дуже далеко від нас, він зрозумів, що його щось хоче збити.
Він
Ага.
Він, він словив момент, дав по рычажкам своїм маленьким і утягнув його либо в яку сторону, аби спасти дрон.
віддаляється, і у нас сигнал слабіший. Ну, надіємось, новіші пушки будуть набагато лучше.
Рухаємось далі. Дистанція три-п'ять метрів.
Добрий день!
Просто приємно з вами спілкуватися.
Добрий день.
Згущенку обіцяли.
А, бачу по вас, що нібито згущенка.
Доброго дня. Да, да, да.
Дуже подякувала.
Давайте вам занесемо. Там і згущенка, і там, ну, коротше, там що змогли, набрали.
Хоч трошки чогось.
Ну і вас навідаємо після перемоги якось.
Чекають.
Так, прошу дуже.
Тут у вас дуже гарно, річки, поля, сади.
Е, так. Ви знаєте, у нас немає черешні, ні.
На черешню зайдемо до вас. Є черешня? Нема черешні?
Але найду. Дивіться, щоб був порядок у нас на Україні.
Ми зробимо все можливе.
Бо намагайтесь хоч, бо хоч намагайтесь. Чим закінчиться, я не знаю. Але я хочу, щоб хлопці були, щоб хлопці наші були живі. Більш я нічого не хочу. Я не хочу, щоб в нас пропала нація. А нація без хлопців ніяка, бо немає дітей. А як то ми втратимо цю еліту чоловічу,